Медичні працівники – звичайні люди, які мають згідно з Конституцією України такі самі права, як і решта громадян країни. Тому на них поширюються права, свободи й обов'язки людини і громадянина, що затверджені розділом другим Конституції України. Крім того, медпрацівники мають, зокрема, права, що безпосередньо пов'язані з їх трудовою діяльністю, захистом від будь-якого втручання, зокрема з боку держави, у здійсненні громадянських і політичних прав, адже кожен медпрацівник – член громадянського суспільства та учасник політичного життя. Ці права охороняють особу від небажаних обмежень і втручань.
Згідно з чинним законодавством, медичні працівники мають низку прав та обов'язків. Так, кожен медичний працівник має такі права: право на життя, на охорону здоров'я, на безпечне для життя та здоров'я навколишнє природне середовище, на освіту і можливості заробляти на життя працею, яку він вільно обирає або на яку погоджується, на відпочинок, повагу честі та гідності, ділової репутації. Ці права закріплені Конституцією України, ширше розкриті у Цивільному кодексі. Крім природних прав, медичні працівники мають спеціальні права і пільги, згідно Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я».
Ось деякі права, які мають медичні і фармацевтичні працівники. Заняття медичною і фармацевтичною діяльністю відповідно до спеціальності та кваліфікації, належні умови професійної діяльності, підвищення кваліфікації, перепідготовку не рідше одного разу на п'ять років у відповідних закладах та установах, соціальну допомогу з боку держави у разі захворювання, каліцтва або в інших випадках втрати працездатності, що настала у зв'язку з виконанням професійних обов'язків та інші.
Особливо актуальними є питання поширення недостовірної інформації в засобах масової інформації, яка принижує честь і гідність медичних працівників, що стало особливо дошкульним в епоху інтернету і соціальних мереж. Частіше випадки, коли медпрацівники таки, коли медпрацівникам таки вдається захистити свої права через звернення до суду, зокрема, коли за рішенням судів на користь медичних працівників з пацієнтом або їх законних представників стягується відшкодування моральної шкоди, завданої поширенням неправдивої інформації, яка принижує честь і гідність медика.
Однією з умов, що сприяє порушенню прав медичних працівників, власне, і є недостатнє знання цих прав самими медичними працівниками. Також відсутня вкорінена традиція відстоювати свої права за допомогою юридичних осіб. Тож медичні працівники повинні знати свої права і не сидіти склавши руки у випадках, коли їх порушують, коли їх не мо- їх можна і не і треба захистити.